Доброго часу доби і здоров'я бажаю, підписники і гості, хто завітав на канал. Сьогодні ми запишемо тест такого приладу BR-9C XR3 Pro. От, я ним користуюся вже плюс-мінус місяць. Фокус де ти? От, я трошки його доробив. Бачите, поставив такі резинові, щоб можна на стіл ставити, щоб він не затирався корпус. І ззаді, бачите, ось 4 таких етих. От. Потім я зробив таке, так сказати, колечко, щоб на шнурочок на руку, тому що я вже був раз його впустив, а тут є трубка з цієї сторони Гейгера, щоб її не розбити. От. І доробив такий, друзі, вимикач. Фокус де? О. Він вимикає акумулятори живлення, тому що коли він виключений в такому стані, то він все одно тягне заряд акумуляторів. Акумулятори тут у мене такі. Секундочку. Так, оце у мене такі тут акумулятори. Кому цікаво. О, дивіться, поставте на паузу. Ну, от, друзі, якось так. Вибачаюсь за такі зовнішні фактори. Тут бичок пасеться чийсь, там гуси кричать, так що, друзі, вибачаюсь за такий фон, так сказати. От. Прилад, в принципі, я ним довольний. Ну, я розумію, що це не професійний, але і він не ліцензійний, але можна ним виміряти. От. І доволі цікаво, я думаю, доволі цікаво буде виміряти. Так. Вмикаємо. А бачите, виключатель, як я зробив. І все, вимкнув. Так вже він не включається. Ну, якщо довго він лежить, то краще вимкнути його цим вимикачем і все. Так, включили. І ми його запускаємо. Якось поставити, щоб видно було нормально. Так, це у нас електромагнітне випромінювання. У нас там по прямій вишка кілометрів 5. Ну, тут доволі, в принципі, 750, 900. Оце такі, друзі, показники. Але далі буде цікавіше. Ми протестуємо телефон на визові, протестуємо телефон, там, включимо YouTube на Wi-Fi і на мобільному зв'язку. Друзі, зараз ми будемо вимірювати такі основні прилади, які є в кожного вдома.
І що ж вони випромінюють. Не переключаємося, йдемо. А перед тим, як почнемо тест, ставте вподобайки, кому подобається, кому ні, антиподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, мені приємно. Я на всі запитання, на всі коментарі відповідаю. Так що, друзі, не стісняємось, підписуємося, вподобайки, коментарі, колокольчик. Все, друзі, йдемо. Ну що, почнемо з Wi-Fi. Вмикаємо. Такі показники в будинку, але тут і Wi-Fi, холодильники стоять. Холодильник, ну так собі. Ось у нас отут, друзі, Wi-Fi. Дивимося. Це таке в його випромінювання. 1800. Ну, ви бачите показники. Я не буду вдаватися там в терміни такі професійні, там, академічні. От, я показую, як воно є, а ви самі тоді вже робіть висновок. Оце у нас так Wi-Fi. Що у нас тут ще? От у нас щит є. Ну, по щиту тут нема нічого, нормально. Зараз протестуємо телефон. Так, друзі, позичив телефон на 5 хвилин у дружини. Бачите, у нас тут зв'язок такий собі, одна полосочка, так сказати. Прилад включений. Так він, бачите, в режимі. Повідомлення прийшло, бачите, скачок. Так, тепер, друзі, ми дивимося, зараз ми трошки відставимо. І ми позвонимо на довідку Київстара. Це не реклама Київстара, а, ну, ви розумієте, позвонимо ми зараз. Так, дивимося.
Ці бонуси та знижки лише для вас. Натисніть 1. Перейти далі 2.
Мене що сам більше зацікавило, коли в кінці виключаєш, йде скачок.
Зробіть свій вибір. Акції, бонуси та знижки лише для вас.
Ну, не знаю, зараз він буде чи не буде.
Натисніть 1. Перейти далі 2.
Зараз ми, друзі, виключимо. А так і вимикаємо. Раз.
Ви все ще не підтвердили свій.
Дивіться, скачок. Ще раз, воно.
Знову телефонуємо. І виключаємо. Ну, оце такі показники. Потім, друзі, зараз ми перейдемо на YouTube. Дивіться, Wi-Fi не включений, хоча може він не спрацювати, а може і спрацює. Ні. Давайте включимо Wi-Fi. Оце ми, як, друзі, дивимося YouTube.
Привіт, брате, скільки коштує цей сет для автомобілю? Десь 20 баксів. Подивіться на цей, більший, 216 штук, вгадайте.
BR-9C XR-3 Pro. Так, о, батарейки положив, а я вже свої приготував. Думаю, ну це акумулятори. О, думаю, може провірити так тут.
Це, друзі, таке
Немає чи немає. Так.
випромінювання в нас іде.
Скажу, там і дозиметр, і лічильник, так, і детектор
Самі робіть аналіз, як воно все. Але ж все хочу, друзі, зробити, щоб інтернет був через мобільний зв'язок.
електромагнітного
З мобільним зв'язком у нас тут ціла проблема. О, дивіться, мобільний зв'язок. Давайте включимо відео.
випромінювання. Так, дивимося.
Це чисто через мобільний зв'язок.
Це така в його коробочка. Ось бачите, якщо вам видно, BR9C XR3 Pro.
Уменьшимо качество відео, щоб не підторможувало. 1080 поставимо. Бачите, підгружає. Оце, друзі, ми так дивимося. Інтернет при поганому зв'язку. Оце, бачите, такий графік іде. Бачите, графік іде. Які скачки електромагнітного випромінювання. Бачите, підгружа, підгружа. Оце, друзі, робіть такі висновки. Краще, я думаю, що якщо телефонувати, то на гучному зв'язку або через наушник. Хоча наушник теж питання є. Bluetooth. От, бачите, обратно пішов скачок.
Так що от так, друзі. Так, і саме цікаве, як сказати, вишенка на тортику. От. У нас мікроволновка. Я думаю, що без різниці, якої моделі, яка фірма. От, мікроволновка. Там чашечка з водичкою стоїть. Ми закрили. Зараз воно вимкнуте все. Включаємо прилад. Так, включаємо тестер. Ну, ми не будемо близенько так біля його. Ми його зробимо отак. Хоча, бачите, скрізь по дому, в принципі, ну, 900. А тут оце отаке випромінювання. Такі показники. Давайте ми, друзі, що зробимо? Ми зробимо так. Виставимо чашку. Заберемо від ціля чашку. Мені цікаво просто самому. Ставимо так. І включаємо. Бачите? Без чашки вообще взагалі. Оце такі показники, друзі. Тепер чашечку ставимо назад. Це такий експеримент. Ставимо прилад так же само. Вмикаємо. Бачите, з чашкою трошки не так. Ну, але ж ви не включаєте пусту мікроволновку. Хоча, все одно, бачите, які показники, які графіки йдуть скрізь.
Вимкнули. Все уменьшається. Так що, друзі, от якось так. А зараз ми протестуємо радіаційний фон. Так що, оце так, друзі, у нас електромагнітне випромінювання в будинку. Пройдемося. Wi-Fi. Це такий Wi-Fi. Давайте вийдемо на вулицю. Вітрюган у нас. Зараз ми в тінь зайдемо. Оце так на вулиці. Так, вимірюємо радіаційний фон. Напоминаю, прилад не професійний, але для свого домашнього користування, я думаю, піде на всі 100%. Да і ціна плюс-мінус нормальна. Вмикаємо. Тут на цій стороні R ми включаємо електромагнітне випромінювання, а тут радіаційний фон, вимірювання радіаційного фону. Включаємо. Може чуть. Гуси кричать. Такий графік. Друзі. Такий графік. Ну, де я по дому не ходив, друзі. В принципі, ну, максимум там 28 було мілірентген чи скільки там. От, ще раз напоминаю, що я не буду в такі технічні професійні вислови казати. Ви самі бачите, як бачите. Ну, допустима норма там, по-моєму, до 0,5. Зараз 0,009. Так що, друзі, от якось так. Але в мене є цікаве місце, і ми зараз з'їздимо і виміряємо там. Я там уже був. Ну, цікаве <laughs> місто. Так що, друзі, не переключаємося. Йдемо і їдемо далі.
Приїхали на доволі таку цікаву локацію. От. Ну, не раджу тут бути нікому. Це ми так приїхали, поміряли та й поїхали. Більше ми сюди не будемо приїжджати. От, друзі, надіюсь, вітер не буде дуже задувати, тому що вітрюган страшний. От. Включаємо прилад і вимірюємо тут радіаційний фон. Ну, доволі, в принципі, нормально. Тут з фоном. Сонце, звісно. Ну, я надіюсь, ви бачите. А локація ця. От. Міряємо, друзі. Тут. Що у нас покаже. Підходимо і дивимося. Головне не впустити його туди. Трубка, напоминаю, з цієї сторони Гейгера. Ну, у мене вдома таких показників не було. Це однозначно. 43. Ну, а саме цікаве. Блін. Друзі. О, туди ми його. А так. Дивимося. Дивимося. Оце, друзі, такі показники. Дивіться на графік. 0,08, 1 даже. Так що, друзі, не рекомендую вам тут бути. Все, заспокоївся. Оце, друзі, такі показники і такий прилад. Купляти вам чи ні, вирішувати вам самим. Я не можу нікому чого нав'язувати, тому що я не маю права. Так само, як і ви не маєте права мені щось нав'язувати. Так, вимикаємо, друзі. І вимикаємо, щоб не тягло акумулятори. Що, друзі, я вам скажу?
Отаке вийшло відео. Кому сподобалось, друзі, ставимо вподобайки, кому ні, антиподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. Закрию, вітер страшнючий, друзі, вітер дує, ви бачите, страшне. Так що, друзі, що я вам скажу? Здоров'я, благополуччя і мирного неба, друзі, вам і нам усім. Дякую за увагу. Далі буде. Дякую.